Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Наш Цар Ісус. Ісаї 32, 1, 2. Тож за праведністю царюватиме цар, як потоки води на пустині. Коли геологи бурили нафтову свердловину в одній спекотній і посушливій країні, вони несподівано виявили величезну підземну водну систему. Так, у 1983 році з'явився проєкт Великої рукотворної річки, у рамках якого було прокладено мережу водопровідних труб для постачання якісної прісної води великому місту. На табличці біля свердловини написано: «Тут починається артерія життя». Пророк Ісая використав образ джерела в постелі для опису праведного царювання майбутнього царя. Його князі, які будуть правити за законом, стануть як потоки води на пустині, як тінь скелі тяжкої на спраглій землі. Багато сьогоденних правителів віддають перевагу тому, аби не давати, а брати. Але шануючий Бога керівник забезпечує людям притулок, сховище, свіжість та захист. В описаному пророком Ісаїєю прекрасному майбутньому буде роботою істини мир, а працею правди спокійність й безпека навіки. Пророцтво Ісаї здобуде своє остаточне виконання в Ісусі Христі, який зійде з неба, після чого ми завсіди будемо з Господом. Велика рукотворна річка – це лише система водопостачання, створена людиною. Колись цей водний резервуар вичерпається, а наш праведний цар приносить свіжість і живу воду, які не вичерпуються. Де вам потрібна жива вода Христа? Як ви можете за його прикладом принести свіжість іншим? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що Ти приносиш мир через своє досконале праведне правління. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».